тридцять першого жовтня, в день пам'яті святого апостола Євангеліста Луки, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив божественну літургію у Свято-Покровському храмі села Говори Хмельницького району Віньковецького благочиння з нагоди десятиріччя його освячення.
И присно, и во веки веков. Аминь.
Його Високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Віньковецького округу протоієрей Віталій Гермак, настоятель храму протоієрей Володимир Ярмусь, духовенство благочиння та гості у священному сані.
Благослови, душе моя, Молимся. Заступи, спаси.
За богослужінням також молилась настоятелька Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря ігуменя Любов Піхур. Після читання Євангелія владика Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. На суб'єктині були піднесені особливі прохання до Господа про мир на українській землі, перемогу та воїнів-захисників України, постраждалих від війни та всіх знедолених.
Господа Бога своего.
Насамкінець було звершено молебень, після якого архієпископ Віктор привітав прихожан з десятиріччям освячення храму, відзначив настоятеля протоієрея Володимира Ярмусь з нагоди тридцятиріччя єпархіальним орденом Покрова Пресвятої Богородиці та вручив активним парафіянам і благодійникам єпархіальні ордена та архієрейські грамоти.
Хмельницькою єпархією.
Аксіо!